Книги для підлітків дванадцяти років бувають різними. Про перше кохання та дружбу, пригоди та сміливі вчинки, ворожнечу та запеклу боротьбу зі злом. А що, як усе це з'єднати в одній і тій самій історії? А на додачу розгорнути її прямісінько в школі магії. Такий сюжет зверне на себе просто нечувану увагу аудиторії. А тому ви вже, скоріш за все, здогадуєтеся, про яку книжку піде мова. У топі фентезі книг про магію ось уже довгі роки посідає почесне перше місце запаморочива серія бестселерів про Гаррі Поттера. Світ неймовірних магічних пригод навколо Гоґвортсу читачам перше відкрило видання «Гаррі Поттер і філософський камінь». Саме про цю книгу я й хочу розповісти. Гаррі Поттер, головний герой, є ще зовсім маленький хлопчик, що проживає нелегкі дні в будинку своїх єдиних опікунів – сім'ї Дурслів. Дурслі погано поводяться з хлопчиком, змушуючи його прибирати будинок і працювати в саду. Але у той самий час вони самі виховують свого рідного сина в оточенні ласки і вседозволеності. Одного дня Гаррі отримує лист із запрошенням до школи магії. Його опікунам це дуже не сподобалося, і вони намагаються не дозволити Гаррі прочитати цей лист і прийняти запрошення. Пригоди, що перевернуть життя Гаррі з ніг на голову і перенесуть його у світ надзвичайних подій, чекають його вже за рогом. Однак чи вдасться хлопцю так просто вирватися з лап злорадної сімейки? На своєму шляху Гаррі зустріне вірних друзів, доброго серцем і вірного Рона та розумну і кмітливу Герміону. Але окрім друзів, хлопчик заводить і нових ворогів. Які пригоди чекатимуть всезвісного Гаррі Поттера? З якими ще перешкодами зіткнеться хлопчик на своєму шляху? Та чи вдасться Гаррі протистояти злу, що прагне отримати владу над усім світом?
Якщо це вас зацікавило, то рекомендую вам прочитати книгу «Гаррі Поттер і філософський камінь» та разом з головним героєм поринути у світ магії, справжніх див і пригод.